Різдво насамперед добра звістка. Які добрі звістки приніс цей рік Мукачівській греко-католицькій єпархії? Сьогодні поговоримо з єпископом Теодором Мацапулою, а також поміркуємо про Різдво. Христос народився.
Славімо Його, вітаю Мирослава, вітаю студія, вітаю глядачі.
Аналізуючи так рік, що минає, які б ви окремили добрі звістки для єпархії?
Як ви знаєте, цього року у нас в єпархії відбулася велична подія – це беатифікація блаженного священномученика Петра Ороса, яка стала таким певним тріумфом Христової Церкви над її переслідуваннями, над її стражданнями, над тим злом, яке впродовж ХХ століття виливалося на священиків, на все духовенство, на наші храми. І тому, коли ми святкували цю величну подію, це для нас став знаком великої надії. І це, очевидно, також добра звістка і для нашого сьогодення, яке переживає також дуже важкі часи, про те, що зло не має останнього слова. Війна, переслідування, гоніння, вони мають свій кінець, тому що правда тріумфує над брехнею, а добро тріумфує над злом. Отже, це і є, напевне, найкраща звістка, яку ми відчули і пережили в нашій єпархії впродовж цього року.
Чим для вас є Різдво і які у вас особливі традиції зустрічі цього свята?
Ну, для мене це є таїнство великої любові, яке Господь Бог виявив по відношенню до людини. Завжди це свято було найулюбленіше у моєму житті, пам'ятаючи зі свого дитинства, я дуже чекав цього свята через колядки, через різні традиції, які ми святкували в нас вдома. Це було свято великої радості, але коли я вже вступив на духовний шлях, коли поступив до монастиря, я почав осмислювати це свято більш з такого богословського кута. І я міг також своїми роздумами вникнути саме в суть цього Різдва. І тому для мене Різдво – це є таїнство великої любові, яке Господь Бог виявив по відношенню до людини. Адже Він приходить в цей світ не просто в людство, як якусь абстрактну е, одиницю, а Він приходить саме для мене, конкретно для мене, конкретно для кожної людини. Тобто Господь Бог народжується, щоб я, конкретно я, міг спастися. Ну, звичайно, і кожна людина також. Але коли ти уявляєш собі і усвідомлюєш собі те, що Господь Бог це все робить для тебе, щоби послужити тобі, очевидно, що е, хочеться сповнитися відповіддю на цю любов до Господа Бога і зробити це таїнством основним у своєму житті.
Чи є у вас якась улюблена колядка або яку колядку назвали б таким своєрідним гімном року, що минає?
Ну, перше, що мені спадає на думку, це «Бог ся рождає». Бог ся рождає – це є колядка, яку знають абсолютно всі у нашому народі. І дуже цікаво, що ця колядка, вона якраз звучить «рождається», тобто не народився, а рождається. Кожного разу, коли ми визнаємо, що Господь Бог є Спасителем нашого життя, кожного разу, коли ми Господа прославляємо, Господь Бог народжується. У моєму серці, народжується між нами, народжується в спілкуванні, народжується в любові, яку ми виявляємо, в милосерді, яку ми виявляємо один до одного. Тобто ми засвідчуємо цією колядкою велике таїнство віри, що Бог не тільки є як той, хто війшов історично один раз в історію життя, а той, хто в ній діє постійно. І тому, величаючи Господа Бога колядкою, ми якраз також засвідчуємо нашою вірою те, що Господь Бог і сьогодні народжується, не тільки більш як дві тисячі років тому в Вифлеємі, але і ця правда актуальна є також і на, на цей день.
Один священник єпархії, який займається відродженням таких старовинних колядок, популяризує їх, нещодавно висловив таку думку, що нові колядки, які з'являються, мають мало спільного із самою прославою народження Христа. Як ви думаєте, чому і яким чином це можна змінити?
Ну, звичайно, не кожна різдвяна пісня є колядкою. Тому що колядка, якщо ми вже беремо суть того, що таке є колядка, то колядка – це є прославлення таїнства воплочення Господа Бога і Його появу на світ у Вифлеємі. Звичайно, що деякі колядки, які ми сьогодні чуємо, вони, можливо, десь торкаються якоїсь різдвяної тематики і десь менше висвітлюють саме це таїнство Різдва Христового. Але давайте не забуваємо, звідки колядка прийшла. Ми знаємо, що наші предки, котрі поклонялися стихіям природи ще з язичницьких часів, вони е, оспівували щось таке, що є земне, щось таке, що є творіння, те, чому вони поклонялися. Якраз колядка походить саме з тих часів. І коли в нашу історію увійшло християнство, церква мала на меті євангелізувати культуру. Це мала велике завдання. І тому вона колядки, традиції, які походили від тих колядок, вона їх не знищувала, вона їх, можна сказати, одуховнювала, обожествлювала. Тобто вона виконувала місію, яка сучасним таким терміном називається євангелізація культури. І тому колядки набули вже зовсім іншого сенсу. Вже там не прославлялися якісь стихії природи, а вже прославлявся сам Христос. І тому в деяких наших колядках можна ще простежити елементи того, що десь там прославляється природа і, і, і так далі, але вже це прославляється як подяка Господу Богові за дар природи і, і так далі. Але також ще дуже цікаво є, що у наших колядках є відображення тих пережиттів, які, які переживає людина.
От, наприклад, маємо колядку «Сумний святий вечір» в сорок шостому році. Mm-hmm. Так? Тобто це є момент, коли радянська влада вивозила дуже багато наших співвітчизників в Сибір, в Казахстан, і родина залишалася сама, без батька, і тут якраз є така гарна колядка, де людина виливає свій біль. Недавно появилася зовсім нова колядка там у Бахмуті, яка вже оспівує сьогоднішні події трагічні. Там у Бахмуті, де стріли чути, тобто оспівує біль наших східних регіонів і біль кожної української родини, котра втрачає своїх рідних. Тобто людина покликана також у таїнстві Різдва побачити себе, побачити свою історію. І тому дуже часто колядки є відображенням саме цього. Нам може це деколи здаватися, що це якісь світські елементи, котрі проникнули в колядки, ну, але колядка – це є не просто оспівування якоїсь історії. Колядка – це має бути те, що походить від твого серця. І що у твоєму серці, те деколи в колядку і виливається.
дві тисячі двадцять п'ятий був ювілейним роком надії. Яким чином те гасло «Паломники надії» було втілено в конкретних діях для закарпатців, зокрема в умовах війни?
Ну, я не можу сказати, що воно вже все було втілено, воно продовжує втілюватися. Якраз е, паломництво – це означає певний шлях, і певний шлях, який триває. Е, гасло «Паломники надії» означає те, що ще попереду маємо реалізувати багато чого. Е, ювілейний рік надії у церкві, який проходив, був покликаний якраз, щоб людина задумалася над самим поняттям надії. От що таке є надія? Це не є просто якийсь певний людський оптимізм або якась відірваність від реальності. Це означає шукати джерела нашої надії, корінь. Зокрема, в символіці християнській якір є символом надії. Тобто те, що закорінює, те, що тобі дає якоїсь певної стійкості і, і міцності. І тут ми роздумували над тим, що основним джерелом надії для людини є Христос. Ну і ми розуміємо, що надія – це не просто якесь таке поняття пережиття чи відчуття і так далі. Вона мусить бути реалізована в якихось конкретних кроках, в конкретному вимірі. І тому, так слухаючи трішки біль нашого народу, слухаючи наших священників, ми відчули велику і гостру потребу в тому, щоб ця надія була реалізована у родині, в сім'ї. Тому в нашій єпархії завершується рік надії, який завершується на свято Богоявлення шостого січня, і одинадцятого січня, зразу ж на наступну неділю, ми будемо розпочинати у нашій єпархії рік родини.
Це дуже цікава ініціатива, яка походить від наших священників, і вона розпочнеться у селі Ужок, це є крайня точка нашої єпархії, де ми урочисто відкриємо цей рік родини. І там буде також освячена ікона Пресвятої Родини із Джублика. І ця ікона від села Ужка по всіх наших деканатах, по всіх районних центрах буде мандрувати, щоб наші вірники могли трішки більше вникнути в таїнство Пресвятої Родини Ісуса, Марії і Йосифа, а відтак почерпнути силу і приклад для своїх родин. Ну і завершиться цей рік у іншому куточку нашого Закарпаття, це є селище Ясеня, таким чином, щоб ми, та ікона паломницька могла пройти через більшість із наших парафій. Таким чином, щоб всі вірники могли біля цієї ікони краще усвідомити покликання християнської родини.
Розкажіть про нещодавнє паломництво до Риму, так, ви зустрілися з папою, що вдалося обговорити в контексті майбутнього Мукачівської греко-католицької єпархії та загалом миру в Україні?
Ну, найперше, це паломництво воно виникло дуже спонтанно, тому що е, ще за покійного мого попередника, владики Мілана Шашика, був такий задум, щоб наші семінаристи, котрі навчаються в семінарії, хоча б один раз за увесь період своєї формації побували в Римі. Для нас, як для греко-католиків, це є надзвичайно важливо, тому що це означає торкнутися джерел нашої віри, звідки виникла наша церква. Ну і, на жаль, через ті події, які ми з вами переживали, це є і ковідні часи, це є і війна, більшість із наших семінаристів, котрі зараз актуально навчаються в семінарії, не бували в Римі. І тому було трішки складно організувати цю поїздку, але так спонтанно вона якось могла організуватися, що ми мали можливість виїхати, мали можливість побувати в Римі. І е, також за допомогою нашого апостольського нунція Вісвальдаса Кульбокаса е, ми направили до Ватикану відповідного листа, що хотіли повідомити, що прибуває група з України, близько ста шістдесяти паломників, серед них шістдесят два семінаристи разом зі священниками. Ну і ми отримали позитивну відповідь про те, що ми не тільки зможемо бути учасниками аудієнції зі Святішим Отцем Левом чотирнадцятим, ми навіть зможемо до нього підійти і з ним трішки поспілкуватися. І насправді ця ідея втілилася дуже гарно. Ми поїхали сімнадцятого грудня до Риму на площу Святого Апостола Петра. Кожної середи Святіший Отець має загальну аудієнцію, де всі паломники, всі охочі можуть бути присутніми. І нам Ватикан виділив найперші місця.
І тому і наші семінаристи, я, зокрема, і інші паломники мали можливість бути під час цієї аудієнції дуже близько до папи. І по завершенні аудієнції ми мали можливість також підійти до Святішого Отця. Зокрема, я мав можливість кілька хвилин з ним порозмовляти. І очевидно, що те, що я мусив донести до Святішого Отця, це знову ж таки біль нашого народу. І я попросив одного із наших капеланів, отця Миколая Багірова, щоб він мені з передової передав щось для Святішого Отця. І він мені по телефону повідомив, що каже, я хочу подарувати щось, що для мене є найдорожче. І це був маленький колосок, який він зірвав на одному полі, звідки відходило вже наше військо, тому що вже була загроза того, що може бути окупована та частина. І він з такою надією зірвав той колосок, що колись все ж таки він туди повернеться і посіє, і знову ж та пшениця проросте. І він той колосок довго тримав, і коли його попросив подарувати щось для Святішого Отця, він радо погодився так від свого серця відірвати той колосок і подарити Святішому Отцю. Зокрема, також отець Микола написав до папи Лева дуже гарного листа. Після того, як вже папа привітав всіх єпископів, він підійшов до наших семінаристів, зробив з ними спільне фото, всіх поблагословив, поблагословив ікони нашого блаженного священномученика Петра Ороса і виразив знову ж таки в черговий раз, вже безліч разів папа Лев чотирнадцятий виражав підтримку для нашого українського народу, виражав свою близькість, свою молитовну присутність. І, і дійсно, ми можемо сьогодні сказати, що Святіший Отець робить все для того, щоб той мир, який ми так чекаємо, за який молимося, за який боремося, наступив якомога швидше.
А чи говорилось про те, що чи планується його візит до України?
Папа неодноразово сказав про те, що він хотів би відвідати Україну, і він хоче, він готовий. Ми знаємо, що також і наша влада є готова, але з міркувань безпеки поки що цей візит неможливо реалізувати.
Єпархія впродовж року ініціювала, реалізовувала багато ініціатив з духовного такого відновлення. На вашу думку, ця духовність зміцніла чи навпаки втома бере гору?
Ну, ми можемо сказати, що ми зараз всі ослаблені і психологічно, і фізично. Ну, очевидно, дається також в знаки і е, наше таке духовне ослаблення. Е, це не те, не тому, що ми є погані, це не тому, що ми є слабкі, це того, що ми є, ми є люди. І, зокрема, на тій е, аудієнції, на якій ми були зі Святішим Отцем, папа говорив таку гарну промову, де він сказав, каже, ми є люди, ми не є машини.
Тобто ми не є якийсь механізм, який функціонує згідно якихось певних фізичних законів і так далі. Ми і люди, ми можемо втомлюватися, ми можемо втомлюватися навіть і духовно. Але ті ініціативи, про які ви згадали, так, вони допомагають нам, можна сказати, триматися на плаву. Зокрема, найбільшою такою ініціативою нашою, яку я би хотів так виокремити в цьому році, це є гарний такий проект, який ми зробили разом з Українською греко-католицькою церквою, який називається «Зцілення ран війни». У ньому мали можливість всі наші священники з нашої єпархії, також монашество і деякі миряни, глибше усвідомити механізми того, як працює рана у людському серці, краще усвідомити, як відповісти на всі ті виклики, які походять із наслідків війни, як підійти до зраненої людини. І, зокрема, дуже велика частина тих вишколів тієї формації, вона була зосереджена на тому, як допомогти собі. Тобто, як зробити так, щоб ти міг бути у певному ресурсі, для того, щоб потім стати ресурсом для інших. Ну, не забуваємо, що джерелом сили нашої є Господь. Від того, в якому стосунку ми будемо з ним, тобто наскільки буде якісний цей стосунок, також буде залежати і духовна наша сила.
Крім цього проєкту «Зцілення ран війни», про який ви згадали, які ще ініціативи реалізувала Мукачівська греко-католицька єпархія в межах такого соціального служіння, тобто для військових, ветеранів, родин загиблих?
О, годі перечислити цих всіх ініціатив. Це є і праця з нашими військовими на передовій. Зокрема, ми маємо кілька капеланів в нашій єпархії, які є постійно із військовими. Це і постійне волонтерство. У нас є група священників, які постійно шукають автомобілі для наших військових, тому що автомобіль на передовій, як ми знаємо, це абсолютно не є ніякою розкішшю <laughs> і навіть не є засобом пересування. Це є такий розхідний матеріал, який дуже часто ламається, дуже часто потребує певної заміни. Ну і також через нашу благодійну організацію «Карітас», яку, яка діє в нашій єпархії, також було здійснено дуже багато різних проєктів, зокрема для дітей наших військових. Також у нас кілька священиків займаються вдовами військових, тому що це є надзвичайно зранена категорія нашого суспільства і дуже часто забута і покинута, але дуже потребуюча. Тому я дуже тішуся, що наші священники змогли відчути цю потребу і могли на неї відповідати. А так стараємося боротися кожен на своєму місці, хто чим може і як може.
Багато українців зустрічають Різдво в жалобі, в очікуванні, яким чином їм знайти ті сили, надію, впустити в серце так світлість свята Різдва Христового.
Ну, знаєте, у нас е, нема такої функції виключи горе, виключи жалобу, виключи сум. Тобто ми є люди, і ми можемо цим станам піддаватися. І є нормально, що ми ці стани можемо переживати. І, напевно, важливо є, щоб ми ці всі стани пережили, і цю жалобу. Не можна змусити себе радіти, і не треба цього робити. Але людина, навіть будучи у жалобі, є покликана сповнитися радістю, якою є Христос. Тому як це зробити? Ем, важко є сказати, тому що в кожного серця зболеного є е, свій стан. Деколи є такий стан, що людині просто хочеться помовчати. Але я би запросив би таку людину, котра переживає горе чи важкість, помовчати з Ісусом, або помовчати перед Ісусом, або просто Ісусові розказати свій біль, або просто знайти людину, чи це може бути священик, чи це може бути особа, якій ти довіряєш, розказати про свій біль. Бо ми деколи, і особливо ті люди, котрі переживають якусь втрату, деколи не насмілюються розказувати про своє горе. Деколи можуть думати, що нікому це не потрібно, а деколи можуть думати, що ага, хтось ще більше може мене зранити, ніж я вже є за, зараз зранений. Але точно, що ми не можемо закриватися в цьому болю. Біль завжди потребує якогось певного виходу. І тому, коли людина буде шукати джерело нашої радості Ісуса, Він може утішити, тому що Він є утішитель. До речі, ця молитва, така гарна християнська молитва, яку знають всі, Царю Небесний, утішителю. Тобто ми до Господа, до Духа Святого звертаємося як до утішителя. Він є той, хто може потішити. Не людина, не якась річ. Але Господь Бог деколи може і використати людину, Дух Святий може використати твого ближнього для того, щоб тебе потішити. Тому е, я бажаю щиро всім тим, хто сьогодні переживає біль втрати, біль розлуки, страх, інші якісь зранення, і не тільки внаслідок війни, а внаслідок тих наших життєвих травм, які має кожен, відкритися на Господа. Господь Бог завжди готовий нас утішити, але Господь Бог чекає нашого відкритого серця.
І чим, на вашу думку, особливе Різдво на Закарпатті і які з переданих поколіннями традицій варто найбільше берегти?
Ну, так сталося, що моє життя відбувалося в різних куточках світу. Е, я виріс на Галичині, і там, зокрема, е, велика увага приділяється саме другому святому вечору, тобто це є святвечір перед Богоявленням. Там є більше гарних таких традицій сімейних. Спочатку йдеться з батьками до церкви. Потім ми з татом брали свячену воду, котру, котру ми приносили із церкви, і окроплювали стайню, де ми тримали худобу, окроплювали нашу домівку. Потім ми залазили під стіл, де бабуся накладала сіна, і ми видавали різні такі тваринні звуки для того, щоб велася худоба на господарці. Тобто там курікали, щоб були когути, квокали, щоб були квочки і так далі. Тобто це були такі дуже цікаві моменти нашої, нашої е, традиції. І я дуже чекав, як, як мала дитина, і за це дорослі нам кидали певні гроші на те сіно, і ми могли там тішилися. Якщо баба хотіла, щоб була корова на господарстві, то ми з сестрою мукали. <laughs> Ну, це такі дитячі забави, які були під час Різдва, але це вже більше стосувалося з другого святого вечора. На перший святий вечір, звичайно, ми ходили колядувати, прославляти Ісуса Христа. Потім, коли я вже поступив до монастиря, я продовжував своє навчання в Італії. І там Різдво є особливе тим, що місцеві мешканці будували так звані вертепи або шопки. Тобто це такі є фігурки, які хтось виготовляв сам, хтось їх е, купував, і ціле мистецтво е, було зосереджено на тому, щоб зробити такі вертепи. Тобто це походить ще від традиції, яку приніс е, святий Франциск Асизький, який вперше був збудував такий вертеп для того, щоб візуально відтворити сцену Різдва. І тобто мене надзвичайно сильно захоплювала саме та традиція в Італії. Коли я приїхав на Закарпаття, то, звичайно, тут е, мене дуже сильно захоплювало сам дух Різдва, коляда. Тобто, здається, що під час Різдва, особливо це, якщо це відбувається в селах, то немає абсолютно нікого, хто би не колядував. Костюми, зокрема, о, цей сардак, який я маю, це пошив наш священник на Рахівщині, а таких є дуже багато. Таких є дуже багато, де люди стараються навіть зовнішньо передати ту велику радість, яку вони переживають, радість від Різдва Христового. Бетлегеми. То ми бачимо, як Господь Бог в таїнстві Різдва входить абсолютно кожну культуру, в кожну місцевість. І Господь Бог якраз через ту культуру виражається. І ми бачимо, як людина може по-різному сприймати одне і те саме таїнство. І це якраз є багатство нашої церкви, багатство нашого українського народу.
Ну і на завершення, чого бажаєте всім з нагоди Різдва Христового?
Ви знаєте, ми коли з вами е, йшли до цієї студії, то ви сказали, що <laughs> зараз під час Різдва е, ми змушені робити дуже багато справ одночасно.
Це, очевидно, вимотує, виснажує. І деколи так буває, що ми після тих всіх справ, які ми маємо робити, приходимо до храму втомлені, змучені і, можливо, десь вже фізично і нездатні психологічно сприймати цей дух Різдва, проповідь, традиції. Я би дуже би хотів, щоб цього не ставалося. А для цього це є дуже такий простий спосіб. Візьміть ікону Різдва, або станьте біля якоїсь шопки, біля якогось вертепу, де є зображена сцена Різдва, і побудьте в тиші. Хто може п'ятнадцять хвилин, хто може півгодини, а якщо вистачить сил, то і годину. Але є дуже важливо, щоб ми могли зупинитися. Зупинитися і просто помовчати. Або, якщо хтось має бажання, просто виговоритися перед Ісусом, або просто старатися помолитися те, що, тим, що є на серці. Але в оцій тиші, перебуваючи, ми якраз дозволимо Господу Богові промовити до нас. Промовити Його радістю, промовити Його таїнством, промовити тим, що Він несе у цьому Різдві. Тому я впевнений, що якщо хтось із вас цю вправу зробить, то зовсім по-іншому зможе пережити це Різдво. А так бажаю всім, щоб це Різдво, яке Господь Бог здійснює ради нас, щоб воно принесло мир нашій країні, нашим військовим, нашим пораненим родинам, тим родинам, які далеко один від одного. Щоб ми, незважаючи на ті всі військові події, які ми переживаємо, ніколи не забували про те, що Господь Бог, хоч і не стирає тих всіх трагічних подій, але Він входить в наші рани, Він входить в наш біль, і Він нам каже, що Він є з нами. Тому під час Різдва церква так гарно співає: «З нами Бог, зрозумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог». Нехай ця впевненість, що з нами Господь Бог, завжди супроводжує всіх нас, кожне наше серце.
Дякую вам за розмову і теж сил вам у вашому служінні і в новому році.
Дякую вам.